В мене тут не, не ті вібрації, просто матка не так скорочується. І взагалі в вашому приміщенні у мене не той стул, я не можу ходити, і вайб не той. Енергетика пішла, частота, знаєте, не п'ятсот сорок три мегагерца, а шістсот двадцять три. Я прокачувала це з психотерапевтом і виходила звідси рік. Просто не та, не та енергетика. Це я чую майже кожного тижня, коли я а, починаю працювати з зумерами. Це дуже класні е, хлопці та дівчата, вони класні, вони мовчазні, вони можуть просидіти отак от на п'ятій точці вісім годин, встати і спитати, а взагалі де розетка? І потім, коли ти е, на повороті сраку заносиш, буквально просто вологими серветочками попку підтираєш, тобі кажуть через тиждень: ви знаєте, тут чуть-чуть я не відчуваю, що це взагалі мій колектив, та ти взагалі в нього і не війшла, щоб його відчувати. Це при тому, що у нас двадцять колів аду, які має людина пройти перед тим, як вона заходить в нашу команду. І зайшовши через тиждень, не та енергетика. Люди, я вас прошу, я не знаю, як працювати зараз в двадцять п'ятому році бізнесменом, але мені інколи хочеться все послати в сраку і просто е, найняти на роботу п'ятдесят плюс людей. Свідомих, зрозумілих, де сказали бути відповідальним, і ти таким і є. Я шукаю в команду людей, які вмотивовані, креативні, енергійні і розуміють, що кожен наш військовий – це просто наша золота кукурузка, яку ми маємо цілувати, носити на ручках, а не жаліти себе і йти пити своє молочко на кокосовому, щоб не перевтомитися. Тому люди, ті, які хочуть працювати, я вас запрошую. Вакансій дуже багато, але все те, що я сказала на початку відео, не приходьте до мене і не наближайтеся. Ви не з мого вайбу.